28 вересня 2023 року спільнота України та світу буде відзначати 105-ту річницю від дня народження видатного українського педагога, психолога, письменника, публіциста та громадського діяча Василя Олександровича Сухомлинського. Його ідеї, науково-методичні розробки, практичний досвід нині втілюються в освітньо-виховних системах європейських країн, Японії, Америки. «Я ніколи в житті не належав собі», – говорив педагог, адже все своє життя присвятив педагогічній діяльності, школі та дітям. Василь Олександрович закінчив семирічну школу в рідному селі Василівка. Вступив на робітфак, достроково закінчив його і був прийнятий до Полтавського педагогічного інституту. В 17 років розпочав педагогічну діяльність, працював учителем української мови і літератури у Васильківській семирічній школі. З початком війни призваний до війська. В 1942 році в боях під Ржевом був тяжко поранений і понад 4 місяці лікувався в госпіталях. В 1948 році Василя Олександровича призначають директором Павлиської середньої школи, де він беззмінно працював протягом 23 років до кінця своїх днів. Через деякий час захистив кандидатську дисертацію на тему «Директор школи – керівник навчально-виховного процесу». Пізніше обраний членом-кореспондентом Академії педагогічних наук, далі заслужений вчитель Української Республіки. В 1968 році нагороджений званням Героя соціалістичної праці. Цього ж року обраний членом-кореспондентом Академії педагогічних наук. Василь Олександрович – автор понад 600 статей, 1200 оповідань і казок. Твори видані 53 мовами світу, загальним тиражем майже 15 мільйонів примірників. Книга «Серце віддаю дітям» перекладена 30 мовами світу і витримала 54 видання. Спадщина Василя Сухомлинського надзвичайно багатогранна, та в центрі його уваги передусім дитина, особистість, її духовний світ та моральні цінності. У багатій спадщині Василя Сухомлинського окремо слід розглянути педагогічні казки для дітей, які окремими виданнями обнародовані уже після смерті їх автора. Через казку, фантазію, гру, через неповторну людську творчість вірна дорога до серця дитини, наголошував він.
Вічна тополя. Збірка казок, оповідань, етюдів Сухомлинського виховує у дітей дошкільного і молодшого шкільного віку найкращі людські почуття щиросердечності та любові до всього прекрасного, формує перші навички людяності у взаємодіях між юними особистостями. Створені Василем Сухомлинським казки стали свого часу інноваційним внеском у проблему виховання школярів. Книга «Серце віддаю дітям» – праця, підсумок роботи Василя Сухомлинського як педагога та учителя. У ній автор підкреслює роль праці, природи у вихованні школяра. Слідуючий твір «Павлиська середня школа». Книга, в якій узагальнено багаторічний досвід навчально-виховної роботи. 100 порад вчителеві. Книга спрямована на допомогу вчителям в організації навчально-виховного процесу в школі. Праця «Як виховати справжню людину». Подається справжній моральний ідеал, який увібрав у себе найкращі риси менталітету українського народу. Ми по праву можемо сказати, що Василь Сухомлинський залишив по собі яскравий слід, він належить до найвидатніших постатей світової педагогіки. Що було найголовнішим в моєму житті, писав Василь Сухомлинський. Не роздумуючи, відповідаю – любов до дітей.